У домашньому матчі зійшлися команди баскетбольної першої ліги «Львівська Галичина-два» та хлопці із Білої Церкви. Друга зустріч на майданчику стала можливістю для наших галичан ще раз здобути перемогу. Адже у попередній грі у Білій Церкві львів'яни просто фантастично атакували суперника і отримали вісімдесят два очки.
С самого начала хотели сделать то, что пропустить меньше, чем э, сказал тренер. И мы в каждой десятиминутке делали какую-то, какой-то шаг.
Тримати оборону гостям таки вдалося. Вони лідирували у першій чверті, а в другій і взагалі вирвались уперед на шістнадцять пунктів.
Я не знаю, в чем проблема. Может, плохо работаем над бросками, но вроде бы нормально бросаем на тренировках, все. А как выходим на площадку, сразу теряемся.
По перерві ситуація змінилась не надто сильно. Зелено-білим лише дещо вдалося скоротити відрив. Проте спортліцеївці вже не відпускали ініціативи.
Я им сказал, не надо смотреть, сколько мы забили. Надо внимательно смотреть, сколько мы пропустили. Вроде бы нормально защищались, и я думаю, психологически просто, психологически Львову было очень тяжело.
У підсумку третя та четверта чверті також закінчились перемогою гостей, а фінальна сирена зафіксувала рахунок сорок шістдесят три.